У центрі міста, у культовому місті, з'явився великий мурал у вигляді українського орнаменту та визначних пам'яток міста. То є патріотичним подарунком від митців відділу культури, молоді на День міста. Паркан, що розташований на розі вулиць Шпитальна та Інзовська, мав неприємний вигляд, але всього за два тижні він перетворився на витвір мистецтва.
На початку серпня відділом ми почали працювати над планом святкування державних свят Дня прапору України, Дня Незалежності України і нашого свята Дня міста Болград. І я запропонувала колегам нашого Центру культури та дозвілля, нашому класу образотворчого мистецтва музичної школи ці, цю територію якимось чином прикрасити.
У центрі кожної плити паркану намальований один з символів міста – визначна пам'ятка.
дванадцятого серпня почали. Я майже на, на сьогоднішній день ми закінчуємо цей мурал. І мені подобається, подобається всім нашим працівникам. І бажаю, щоб кожний мешканець також внес якийсь вклад в наше місто.
Малювати вишиванку мали можливість всі охочі, від дітей до дорослих. Багато людей зробили свій невеликий внесок в перетворення. Головними художницями стали Надія Щербата з Центру культури та дозвілля та художниця Алина Пига з Хмельниччини. Зараз працює в музичній школі.
Я як рік мешкаю в Болграді, і мене залучили до культури, до цієї праці такої нашої волонтерської майже.
Вам сподобалось працювати над ним?
Так, було цікаво, я ще впізнаю і знайомлюся з містом Болградом, і їхня архітектура для мене ще була цікава для малювання. Дуже цікаво, загалом багато областей, вони всі змішані, і це цікаво приїжджати і дізнаватися щось нове. Якісь нові традиції, як воно змішується, і святкування і болградських, і українських традицій. Доволі цікаво.
Мурал вже вражає красою та кольорами. Вирішено було підлатати відмостку паркану та навести лад біля пам'ятного знаку засновнику міста Івану Інзову. Нарешті, це культове місце в Болграді буде мати пристойний вигляд. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.